Думка громади важлива. Аби її почути, варто частіше зустрічатися з представниками міста. Близько 20 різноманітних громадських організацій, спортивних федерацій та клубів Івано-Франківська ініціювали спільну зустріч. За круглим столом як літні люди, так і активна молодь. Вони об'єдналися, аби вирішувати актуальні проблеми спільно. Та, звісно, не самотужки, а за підтримки нових лідерів, зокрема Олександра Шевченка, до якого мають чимало пропозицій та запитань.
Головна мета – это добиться, что в бюджете 2013 року в бюджет України були включені всі кошти, необхідні для повного виконання закону 2195 про допомогу дітям війни. 30% до пенсії діти війни должны получать. Зараз на сьогоднішній день получають 7,3%. Кажуть, що в бюджеті нема грошей.
Чому так багато коштів виділяється державою на підготовку спортсменів, а до спортсменів виходить така маленька кількість на підготовку, на їхнє проживання і харчування, бо без цього ніякий спортсмен не зможе досягнути високих результатів. Яким самим способом і яким самим чином він зможе посприяти тому, щоб не було такої великої корупції в нашій державі і щоб ті кошти, які повинні виділятися, які виділяються, щоб вони доходили по призначенню, а не розкрадалися чиновниками.
Ініціативи місцевих громадських об'єднань вже кілька років підтримує туристичний комплекс «Буковель». Його директор Олександр Шевченко запровадив цілу низку успішних різнопланових соціальних проєктів. Результатом тривалого та плідного спілкування стало підписання меморандуму про співпрацю. Особисто для нього, каже депутат обласної ради, це свідчення визнання та довіри громади.
Тільки зустрічі з людьми, а не партійні уподобання чи прапори, можуть донести до конкретного кандидата чи просто до громадянина ту проблематику, яка є сьогодні в місті. І якраз такі живі інтерактивні зустрічі з громадянами, з керівниками громадських організацій різноманітних, якраз і дає можливість мені зрозуміти всю проблематику міста і, відповідно, на вищому рівні цю проблематику вирішувати.
Для усіх учасників круглого столу підписання меморандуму – це додаткові гарантії того, що до їхньої думки прислухатимуться й надалі. А коло тих громадських організацій, які долучатимуться до спільної праці, запевнив Олександр Шевченко, зростатиме і надалі.